Священник Андрій Хромяк, клірик Свято-Феодосіївського храму міста Луцьк. Емоції. Що Біблія говорить про гнів?
Якщо ми відкриємо Священне Писання, то побачимо, що гнів буває двояким. Гнів буває праведним і гнів буває гріховним. Праведний гнів виявляли, зокрема, пророки, апостоли і навіть сам Господь наш Ісус Христос, який, прийшовши до храму Господнього на свято Пасхи, він, дивлячись, чим займаються у храмі Божому, тобто більше віддають шану якійсь торгівлі, розрахункам, він, володіючи праведним гнівом, почав виганяти торговців, говорячи, що мій дім має бути домом молитви, а ви перетворили його на вертеп розбійників. Тобто праведний гнів – це гнів, який покликаний виявити правду Божу і істину Божу, але аж ніяк не звернений на ближнього. Якщо ми говоримо про гнів гріховний, то навіть з точки зору психології ми знаємо, що такий гнів, він не виникає також на пустому місці, а він виникає, зокрема, через якийсь певний, можливо, фізичний чи психосоматичний стан людини. І, зокрема, такий гнів, він може засліпити розум людини, і в такому стані, можна сказати, навіть в стані афекту, людина може наробити багато дурниць. Тому Священне Писання, зокрема апостол Павло, говорить: «Гнівайтесь, але не согрішайте, і нехай сонце не заходить у гніві вашому». Тобто завжди можна гніватися на гріх людини, так, який вона чинить, але при цьому любити людину, яка є образом Божим, яка є творінням Божим.
Як правильно випустити пар?
Зараз ми живемо в непростий час, коли відбуваються непрості для нашого українського народу події, і ми зазвичай думаємо, що нам робити з нашим духовним станом, що робити з тими емоціями, які дуже часто беруть верх, коли ми переглядаємо новини, коли ми спілкуємося з нашими рідними і близькими. Тут може бути декілька порад. В першу чергу, ми повинні говорити те, що нас турбує. Тобто говорити з нашими рідними, нашими близькими, зокрема, спілкуватися ввечері, коли є можливість, і проговорювати те, що нас турбує. Також, напевно, важливо не боятися звертатися до психологів, тобто до людей, які от покликані виявляти психосоматичні якісь порушення у кожній людині, і які також покликані направляти емоції людини у правильне русло.
Крім того, також є дієвим і важливим те, що ми повинні також бути і відчувати себе потрібними нашій державі. Тому що коли ми читаємо про те, що десь там летить ракета, чи, наприклад, десь там летить дрон, то ми розуміємо, що ми на це повпливати не можемо. Але є речі, які ми можемо впливати безпосередньо. Це є наша праця, це є наші труди на роботі, коли ми сплачуємо десятину як військовий збір. Це коли ми волонтеримо у вільний для нас час і разом з однодумцями плетемо сітки, готуємо окопні свічки, готуємо різного роду їжу і передаємо їх нашим хлопцям. І тоді ми відчуваємо, що наша праця не є даремною, наша праця є потрібною, і такі речі, така робота, вона дає можливість заспокоїти нашу душу і дати нам впевненість, що ми переможемо. Ми є нездоланні, ми є сильними, ми є мужніми. І такі праці, такі труди, вони наближають нас кожного дня до перемоги маленькими кроками. І що б нам би не здавалося, можливо би наша робота, можливо, комусь здається якоюсь незначною, але кожен з нас, зауважте, є невеличким гвинтиком у великій системі, у великій машині, яка називається зараз Україна. Україна воююча, Україна стражденна, але Україна непереможна. І через те, що українці мають таку рису характеру, яка називається впертість, ми обов'язково досягнемо свого. І тому я думаю, що спільні труди, вони обов'язково можуть полегшити і духовний стан людини, в якому вона зараз перебуває. Звісно, що потрібно також і молитися, і вболівати, але і прикладати свої труди. Тому що Священне Писання говорить, віра без діл є мертвою.
Що говорить Біблія про лихослів'я?
Безперечно, лихослів'я є гріхом, тому що Біблія говорить про це абсолютно і однозначно. Зокрема, апостол Павло в посланнях до Ефесян говорить, що нехай жодне погане слово не виходить із уст ваших. І далі він продовжує свою думку, говорячи, що не може з одного джерела виходити і гірка, і солодка вода. Тобто, чим наповнене серце людини, те говорять і самі уста. Дуже часто лихослів'я, воно народжується на пустому місці, а воно зазвичай виявляється від того оточення, в якому перебуває сама людина. Якщо людина спілкується з тими людьми, які вживають ці слова, то, відповідно, вона їх буде використовувати у своєму лексиконі.
З власного досвіду знаю також, коли, наприклад, ми приходили навчатися у Київську духовну семінарію ще у 2000-х роках, то досить багато хлопців вживали лайливі слова на початку свого навчання. Але потім, спілкуючись в колі однодумців, читаючи священне писання та духовну літературу, такі речі вони припинялися, тому що людина наповнювала себе зовсім іншими духовними, умиротвореними речами. Тому багато чого залежить від того, що людина читає, що людина споживає. І тому, щоб присікти в собі цей гріх, важливо читати хорошої, доброї, корисної літератури, зокрема художньої літератури чи зарубіжної літератури. І коли людина буде збагачена різним і великим словниковим запасом, то, я думаю, у ній не залишиться місця для лайливих слів, які насправді руйнують, які розбалансовують душу і які аж ніяк її не прикрашають. Тому що, я думаю, кожному із нас приємно спілкуватися з людиною, яка має хороший словниковий запас, яка має що розповісти, а не яка прикрашає своє слово через раз лихослів'ям. Тому наповнюємо наше серце і наш розум тільки тією інформацією, яка буде служити для користі не тільки вашої, але і для суспільної також.